Доброго дня всім на моєму каналі Пасіка серед поля. Зима не відпускає нас своїх лещат. Ну, ніби цей тиждень обіцяють, що трішки морози будуть слабші. Вже буквально з завтрашнього дня, можливо, буде навіть біля нуля, але сьогодні ще зранку був двадцять один градус нижче нуля. Вдень так більш-менш погода, сьогодні сонечко світить так, пригріває, вітру не було, було більш-менш нормально. Зараз почав десь підходити вітер трошки, і такий вітер південний видно. Південний, тому що він, мабуть, буде нести трошки тепла нам. І <clears throat> як ж справи ж на пасіці? Хотів подивитися сьогодні е, трошки до своїх бджіл, але поки не буду, бо мороз. Почекаю трішки, можливо, на тому тижні гляну до них, коли морози спадуть. Але я так пройшов, прослухав, всі вулики гудуть, все нормально, все є. Можливо, просто кришку зняти, глянути в цих ППСних вуликах, які в мене були, де було досить багато вологи. Просто як там конденсат, він тримається чи не тримається цей конденсат на такому морозі. Щоб зрозуміти далі, як працювати з цими вуликами. Ну і взагалі зараз, як я розумію, бджіл потрібно менше турбувати. Починається така пора вже, що, можливо, зараз на тому тижні вже піде потепління і, можливо, буде вже з'являтися розплід. Розплід і будуть бджоли потихеньку готуватися вже до весни. Тому чим менше, мабуть, до них зараз лізти, тим краще буде для бджіл. Корм я їм давав на тому тижні. Ну, не як на тому тижні, мабуть, неділі дві назад корм я давав. Або днів десять назад я підкладав корм перед морозами якраз. Хотів зробити так, щоб мої бджілки відчували себе більш-менш впевнено, і я разом з ними також себе відчував більш-менш впевнено. Так що я думаю, що кормів у них вистачає там. І ще вистачить точно їм кормів. І зараз турбувати лишній раз їх не потрібно розкривати. Я ж кажу, можливо, хіба що тільки кришку зняти, глянути, що там твориться по конденсату. Більш нічого такого робити не треба з цими бджолами. І то шуміти як можна менше. Для того, щоб не було опоношування. Бо зараз це буде головна проблема, якщо багато туди лізти. Ну і зараз ще час залишився. Треба якось цей час ловити. У мене просто немає окремої такої майстерні закритої, де можна було попрацювати <clears throat> з інвентарем. Працюю під навісом, там де техніка в мене стоїть. Я уголка собі такого зробив невеличкого, я вам показував його. І, можливо, буду робити, неможливо, сто відсотків, що я буду робити ще корпусні надставки на мої вулики ППС. На дерев'яні вони в мене є, по дві корпусні надставочки. Я, так, це не стільки корпусні, а точніше сказати, магазинні надставки. Роблю дві магазинні надставки, вони разом дають повноцінний корпус. І можна варіювати ними, або залишаєш їх під магазини, або робиш корпус. І я вирішив, що мені так буде краще і зручніше, ніж гратися зразу з цілими корпусами. І хочу я доробити такі <clears throat> магазинні надставки на мої вулики ППС, які в мене є. Два, дві я вже зробив надставочки, ще треба зробити дві. Ну, не дві, ще мені треба зробити їх Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ять наставочок мені ще потрібно буде зробити. Роблю я їх з дерева. Я не граюся зараз із П П С, у мене є дерево, е, тому що ну, взимку вони не будуть використовуватися, використовуватися будуть влітку. І мені так трошки швидше і дешевше їх зробити. Роб-, робити буду їх без, безфальцевими, е, з такою невеличкою, ну, обі-, обіб'ю таку, зроблю рамочку на них для того, щоб зафіксувати одну, одну магазинну наставку над іншою. І цього буде достатньо мені. Це для літній варіант такий. А хоча з дошки буду робити із тридцятки, з осокора. У мене осокор є, по-моєму, там такий нормальний. З цього осокора я буду його робити. Ну і попробую вам показати, мабуть, як буду робити ці магазинні надставки, як я їх роблю, які розміри, як використовую свою таку саморобну невеличку пилораму із ручної циркулярки, яку я зробив. Поки що все, підемо працювати. Ось я тільки що зняв кришку із свого одного вулика. Там найбільша сім'я в мене. Дивіться, вологи тут небагато є. Ось бачите, трошки є іній на одному краю чуть-чуть є. Там, в принципі, ніде немає, там, де раніше було багато. Сухо, в принципі, в ньому, бачите? І внизу там трошки є, он, такий, як видно, іній чуть-чуть є, а так його, в принципі, немає. Тобто все нормально, все нормально, вологи тут небагато. І продушина ось працює, бачите, за нею от трошки є. І на кришці трішки є інію, якщо я беру ззаду, з боків, іній трошки є, тобто волога сюди випадала. Ось тут. І рука трошки в інію, бачите, така ось. Щойно вухо приклав, гудуть, проблем немає. Навіть ще якась одна вилетіла навіть з льотка. Не знаю чому, але вирішили вилетіти і напасти на мене навіть. Це в десять градусів морозу, бачите? І зараз гудуть сильно. Треба акуратно, не шуміти. Тобто я чіпати їх не буду. Волога нормально, тут немає нічого такого. Все нормально тримається. Я їх чіпати зараз взагалі не буду, щоб було менше проблем, не було поношування і лишньої непотрібної активності для бджіл. Так, слухати я, в принципі, от вухо прикладаю просто, тут у мене льоточок є. Я прикладаю вухо до льоточка і дуже гарно все чути, що там у вулику робиться, яка атмосфера. Не треба ніяких навіть таких додаткових пристроїв. Ось така в мене є мале-, невеличка майстерня, тут я її облаштував під навісом, де у мене техніка зберігається. Але я таку собі залишив тут такий кусочок місця. І зробив собі таку невеличку майстерню, де я займаюся, в принципі, роблю, ремонтую вулики, роблю їх рамки, ну, з такою столяркою займаюся. Такий в мене є стіл тут робочий, я собі зробив, циркулярка в мене збоку є, я вам вже її показував тут. І буду я тут собі робити свої магазинні надставки далі. Не дуже тут зручно, але в принципі світло, на голову нічого не капає. Великі морози я працювати тут не буду, а почну робити з завтрашнього дня вже тут щось, коли таких морозів не буде. І, в принципі, тут зручно працювати, можливо, все є. Світло в мене є від сонячних панелей, моя тут сонячна автономна електростанція працює, тому я від сонця, від світла не залежу багато. Такі дні, особливо як сьогодні, коли дуже велика інсоляція, гарна, то взагалі там можна працювати цілий день без всяких проблем. І три-чотири кіловати буде видавати станція на будь-який, будь-яку апаратуру чи будь-які пристрої, які я буду використовувати. А півтора-два кіловати для того, щоб працювала циркулярка, вона видасть елементарно навіть і в пасмурну погоду. Так що починаємо робити. Зараз почну з того, що зроблю кондуктора невеличкого на свої магазинні надставки, тому що бувають деякі там відмінності одної надставки від іншої, я не хочу багато з ними гратися, а так, ну, підібрати нормальний середній розмір, по якому я буду збирати ці надставки. От дві є, як я вам казав, ще потрібно мені штук п'ять зробити їх. І почну робити з кондуктора, а далі вже буду працювати із тим, щоб готувати заготовки для своїх цих корпусних надставок, з дошок, які в мене є, буду вибирати, вирізати. Це ось осокори я залишив, буду робити з осокорів, вони легенькі, гарні і добре будуть працювати. Є пару, пару липових, але то в основному осокори стоять. От з ними будемо працювати. Дивіться, бачите, сонце, в принципі, там світить. Сьогодні день такий, яс... день нормальний, сніжний, яскравий. Панелі всі чисті в мене. Панелі всі чисті. Тобто працювати можна і електрику вони віддають нормально і справно, бачите? Так що можна працювати столяркою займатися. Так, ну ось такий в мене є кондуктор. Старий я його знайшов, тут в мене не зроблений на такій, ну, із старої, старого якогось там серванта <laughs> були забрані дошки. Із цих дошок я і скрутив, там добра така нормальна рівна поверхня виходить. Зробив кондуктора, це такий кондуктор у мене був на дванадцятирамочні корпуси і дванадцятирамочні магазинні надставки. Зараз я його підправлю, щоб на дев'ятирамочні було по розміру. І зроблю, і потім, мабуть, на сьогодні це буде, мабуть, все. Ну, ось бачите, сонячна електроенергія працює. Цей, е, цю рамочку залишаю без змін, а ці ось зараз я повиймаю, попідставляю.
В принципі, все. Так, цей переставимо зараз по розмірах, які я собі вибрав. Так. Тут я сорок п'ять міряв. Це зовнішня межа буде його сорок п'ять десь отак от. Так. Сюди ми його так на сорок п'ять десь і будемо ставити зараз під прямим кутом. Так, щоб все у нас так от тут от і лягало. Так. сорок п'ять десь буде так у нас тут. Да. Це буде сорок п'ять отак десь. Все. Зараз ми рвемо звідси, яка відстань буде у нас приблизно. Така вона і є десь і звідси десь. Так. Ага. сорок п'ять. Є. Так. І потім переставимо іншого. Верх буде п'ятдесят один з половиною десь приблизно. Ось так, да, ну майже це буде ось п'ятдесят один з половиною. Ну да, це майже впритик до цієї штучки. Так. Так. Закріпляємо назад. Так. Дивимося, чи не сильно ми тут збилися. Все нормально. Так, все буде тут так. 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 Одна боковинка є, зараз робимо другу цю і все. І буде готовий у нас наш кондуктор.
Так, кондуктор я зробив на сьогодні під свою рамочку. І на сьогодні, мабуть, буду завершати вже цю роботу всю. І все інше буду робити вже на завтра, післязавтра буду робити. І буду зніму вам окреме відео про те, як я роблю ці магазинні надставки, базуючись на цьому от своєму так званому кондукторі, який я тільки що скрутив, переробивши його з дванадцятирамочного на дев'ятирамочний. Дев'ятирамочний. Так, дякую за увагу всім. На сьогодні це буде все. І коротеньке відео таке вийшло, але враховуючи погоду і ті умови, які зараз є на пасіці, то більш такого нічого цікавого я показувати вам не буду, те, що стосується бджіл. А зараз більше буду показувати те, як я буду готуватися вже до нового сезону. А якщо буду щось дивитися і робити з бджолами, я окремо вам потім покажу. Ще раз дякую всім за увагу. Гарного всім тихого, теплого дня і ночі. І до нових зустрічей на моєму каналі.